Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, визволь мене від вічних мук. Господи, чи згрішив я умом, чи помислом, словом чи ділом, прости мене. Господи, визволь мене від усякого незнання і забуття, від зухвалості та закам'яніння серця. Господи, визволь мене від усякого спокусу і зневаги. Господи, просвіти моє серце, яке затьмарила зла похіть. Господи, я як людина згрішив, але Ти, як милосердний Бог, змилосердься наді мною, бачачи неміч душі моєї. Господи, пошли мені благодать Твою допомогти мені, щоб я прославляв Твоє ім'я святе. Господи Ісусе Христе, напиши мене, раба Твого, у книзі життя і даруй мені добрий кінець. Господи Боже мій, хоч я й нічого доброго не зробив перед Тобою, але дай мені за благодаттю Твоєю покласти початок добрий. Господи, окропи серце моє росою благодаті Твоєї. Господи небесних сил, укріпи мене на Твій страх і любов Твою навіки. Господи, даруй мені покаяння істинне, смирення серця. Господи, визволь мене від усякого злого наклепу. Господи, дай мені думку добру. Господи, дай мені сльози і пам'ять смертну та розчулення. Господи, дай мені думку сповідати гріхи мої. Господи, дай мені смирення, чистоту і послух. Господи, дай мені терпіння, мужність і лагідність. Господи, насади в мені корінь доброго, страх Твій у серці моєму. Господи, сподоби мене любити Тебе з усієї душі і думки, і творити у всьому волю Твою. Господи, захисти мене від злих людей, від демонів, від пристрастей і від усякого іншого недостойного діла. Господи, знаю, що Ти твориш, як хочеш. Нехай буде воля Твоя і в мені, грішному, бо Ти благословенний на віки віків. Амінь.